Щоденник Д Д А, сімнадцяте серпня. Вибір. Ми дізнаємося, що справжня здатність обирати – це Божий дар за те, що ми випускаємо з рук контроль. Велика червона книга, сторінка сто п'ятдесят сім. У дитинстві ми, можливо, відчували себе такими, що потрапили в пастку нещасливого сімейного життя, тому що не могли контролювати пияцтво батьків або іншу сімейну дисфункцію. Це почуття ми переносимо в доросле життя, часто відчуваючи себе жертвами обставин або людей, які викликають у нас болючі спогади з дитинства. На третьому кроці нас може збити з пантелику концепція доручення своєї волі вищій силі. Ми можемо подумати, що позбавлені своєї волі ми опинимося в пастці, звідки немає виходу. Ми боїмося втратити здатність розпоряджатися власним життям. Насправді ж, ми віддаємо вищій силі свою контролюючу природу. Навчаючись зосереджуватися на тому, що ми можемо контролювати, а саме на нас самих, і випускати з рук контроль над іншими людьми, місцями і речами, ми відкриваємо для себе більше можливостей. Ми дізнаємося, що здатні самі вибирати, як чинити в різних ситуаціях, а не просто реагувати на них, почуваючись жертвою. Ми можемо дозволяти вищій силі контролювати те, що самі не в силах. Це дає нам свободу для того, щоб почати робити життєстверджуючий вибір. Сьогодні я віддаю те, що мені не слід контролювати, на піклування своєї вищої сили. Позбувшись цього, я відчуваю більшу свободу вибору, ніж будь-коли раніше.